На рубежі 80-90-х років на пострадянський простір хлинули мильні опери латиноамериканського виробництва, а актори і актриси, які знімалися в цих фільмах, відразу стали найбільшими зірками в Україні за хитросплетіннями сюжетів з їх нескінченними підмінами дітей, втратами пам'яті і жебраками, які виявлялися багатими спадкоємицями. Стежила вся країна. Ми пропонуємо вам подивитися, як змінилися зірки латиноамериканських серіалів за минулі роки. Вероніка Кастро на пострадянському просторі серіали, в яких грала Вероніка Кастро, «Дика троянда» і, звичайно, «Багаті теж плачуть». Вона кілька разів приїжджала в Україну з творчими зустрічами і мала казковий успіх. У 2010 році вона побувала в якості члена журі на шоу Першого каналу «Хвилина слави». Вероніка Кастро в молодості і зараз Вікторія Руффо. Мексиканку Вікторію Руффо вся країна полюбила після головної ролі в серіалі «Просто Марія», який вийшов на екрани в 1989 році. У 2017 році їй виповнилося 55 років, але вона продовжує працювати і залишається однією з найбільш високооплачуваних актрис в Мексиці. Вікторія Руффо тоді і зараз Наталія Орейро, зірка серіалу «Дикий ангел». В 2017 році відзначила 40-річний ювілей. Наталія Орейро продовжує активно гастролювати, в тому числі і по Україні, а також записувати пісні. Крім того, вона виховує сина, якого народила в 2012 році, а також виступати в ролі посла доброї волі ЮНІСЕФ. Наталія Орейро тоді і зараз Факундо Арана, партнер Орейро по «Дикому ангелу». Факундо Арана був предметом мрій більшої частини українок. Гарячому аргентинцеві в 2017 році виповнилося 45. На батьківщині його кар'єра в самому розпалі. В основному Факундо Арана знімається в телесеріалах. Факундо Арана тоді і зараз Віра Фішер, німкеня за походженням. Віра Фішер почала кар'єру в Бразилії з перемоги в національному конкурсі краси, а потім подалася в актриси. В Україні її знають в основному за роллю Іветі в серіалі «Клон». У 2017-му Вірі Фішер виповнилося 65, проте вона продовжує працювати на телебаченні. Віра Фішер тоді і зараз Кароліна Дікман в Україні. Актриса Кароліна Дікман прославилася роллю Асусени в мильній опері «Тропіканка», в якій вона знялася, будучи ще неповнолітньою дівчиною. У 2017 році їй виповнилося 38 років, і Кідман продовжує зніматися. У 2015 році на екрани вийшов серіал з її участю під назвою «Правило гри». Кароліна Дікман у ролі Асусени. Та у 2017 році Антоніо Фагундес. Антоніо Фагундес прославився завдяки ролі в серіалі «Земля любові» про життя італійських емігрантів у Бразилії на рубежі всіх століть. Йому майже 70 років, але кар'єри на телебаченні він не залишив. У 2016 році вийшов серіал Рей Шику з Фагундесом у головній ролі. Антоніо Фагундес тоді і зараз. Раул Кортес професійний адвокат. Раул Кортес одного разу вирішив змінити своє життя і став актором. Зачинником бразильської теленовели він став одним з кращих акторів свого покоління, знявся в півтора десятках серіалів. Раул Кортес помер у 2006 році у віці 73 років. Раул Кортес помер у 2006 році. Режина Дуарте. Режина Дуарте не тільки знімається в серіалах, але і грає на сцені в одному з бразильських театрів. В Україні вона стала знаменитою завдяки ролі Елени в серіалі «В ім'я любові». У 2017-му Дуарте виповнилося 70 років, але вона і не думає йти зі знімального майданчика. Режина Дуарте відзначила 70-річний ювілей. Сюзанна Вієйра – одна з найбільш впізнаваних актрис. Бразилійка Сюзанна Вієйра в 2017 році відзначила 75-річний ювілей. В юності вона збиралася стати балериною, поки раптом не зацікавилася кіно і не прийшла в студію «Глобу», яка знімає більшість серіалів в Бразилії. В Україні її знають за ролями Бранки в «Ім'я любові» і Марії в «Господині долі». Сюзанна Вієйра в дитинстві збиралася стати балериною. Глорія Пірес. Через яскраву фатальну зовнішність Глорії Пірес довгий час діставалися тільки негативні ролі. У 1993 році їй дісталися відразу дві ролі – сестер-близнючок Рут і Ракель, яких, безперечно, пам'ятають багато глядачів, які дивилися серіал «Секрет Тропіканки». Глорія Пірес довгі роки грала лиходійок Маркус Фрота. Бразилець Маркус Фрота зіграв свою найяскравішу роль лунатика Тоню в серіалі «Секрет Тропіканки». У себе на батьківщині він не обмежується телебаченням. Фрота заснував університет цирку і відкрив власний цирк Шапіто. Маркус Фрота заснував університет цирку в Бразилії. Тоні Рамос. Тоні Рамос знайомий українцям за роллю в серіалі «Клон». Проте акторством його життя не вичерпується. Рамос займається режисурою, а крім того займається громадською діяльністю, складається радником при культурному співтоваристві єпархії архієпископа Ріо де Жанейро. Тоні Рамос зіграв у серіалі «Клон». Фабіо Асунсьйон. Першу роль на телебаченні Фабіо Асунсьйон зіграв у 19 років. Продюсерам сподобався гарний юнак, який прийшов на проби. На довгий час після серіалу «Моя любов, моя печаль» за ним закріпилося амплуа героя-коханця. Але потім він знайшов себе в образі лиходія в теленовелі «Знаменитість». Фабіо Асунсьйон – герой-коханець і лиходій Марія Паділля. В послужному списку Марії Паділля майже 40 теленовел.
Вона народилася в Ріо-де-Жанейро в 1960 році, а в кіно потрапила у віці 20 років. Українські телеглядачі знають Марію за ролями в серіалах «Шипи і троянди» і «Жінки в любові». Красуня Марія Паділья знімається над майже 40 років. Режина Дорадо. Яскрава бразилійка Режина Дорадо не дожила до 60 років. У 2012 році вона пішла з життя після довгої боротьби з онкологічним захворюванням. Найбільше вона відома в Україні за роллю в теленовелі «Тропіканка». Режина Дорадо померла від раку в 2012 році. Сільвія Пфейфер. Сільвія Пфейфер починала як манекенниця і працювала в Ріо на показах кращих модельєрів світу – Шанель, Діор, Армані і т. Пізніше вона потрапила на телебачення. В Україні Сільвію знають в першу чергу за роллю Летісії в серіалі «Тропіканка». Сільвія Пфейфер починала як манекенниця. Муріло Бенісіо. Актор Муріло Бенісіо пробував свої сили в Голлівуді і навіть знявся разом з Пенелопою Круз у фільмі «Жінка зверху». Проте не досяг успіху в Штатах і повернувся в рідну Бразилію. Там для нього щасливим квитком стала роль в найуспішнішому серіалі країни «Клон». Після цього фільми і серіали з його участю стали виходити щороку. Муріло Бенісіо прославився роллю Лукаса в серіалі «Клон». Джованна Антонеллі. Актриса Джованна Антонеллі визнана красуня, виконавиця ролі Жади в серіалі «Клон». Ця роль стала для неї проривною, причому дісталася вона актрисі випадково. Дівчина, яку планували знімати в ролі Жади, в останній момент відмовилася від зйомок. Джованна Антонеллі зіграла роль мусульманки Жади. Карла Діас, тоді ще зовсім дівчинка. Карла Діас зіграла роль дівчинки, мусульманки з багатої родини, яка найбільше на світі любить золото. З часу виходу бразильського серіалу «Клон» 2001 пройшло півтора десятка років, і з підлітка Діас перетворилася в красиву жінку. Карла Діас прославилася в ролі корисливої дівчинки підлітка Дебора Фалабелла. Дебора Фалабелла в серіалі «Клон» зіграла дочку Лукаса, а в реальності вийшла заміж за актора Муріло Бенісіо, який грав цього персонажа. Деборі в 2017 році виповнилося 38 років, у неї багаторічний контракт з телеканалом «Глобу». Вона продовжує зніматися в теленовелах. Дебора Фалабелла – справжня красуня. Едуарду Московіс. Редакція «Узнай все.ру» зазначає, що спочатку Московіс не планував стати актором і після коледжу працював продавцем. На кастинг його привела подруга. Так почалася його кар'єра. Складно повірити, але красеню Нанду з бразильського серіалу «В ім'я любові» майже 50 років. Едуардо Московіс продовжує зніматися над. У 2015 році він з'явився на телеекрані у великій теленовелі «Правило гри». Едуардо Московіс в серіалі «Земля любові». І в 2017-му герої бразильських теленовел супроводжували нас протягом усіх 90-х років. В основному, звичайно, за перипетіями сюжету стежили домогосподарки, у підлітків були свої герої в першу чергу.
Звичайно, хлопчики і дівчатка з радянських фільмів для дітей. Пропонуємо вам подивитися, як змінилися за минулі роки найкрасивіші відмінниці радянського кіно.